ПАТ «Одесагаз» погрожує відключити южненській котельні газ. шістнадцятого січня спеціалісти компанії спочатку відправили відповідного листа, а потім і особисто прибули на комунальне підприємство «ЮТКЕ». Та після перемовин постачальник все ж таки відстрокував кардинальні міри. Проте, наскільки невідомо. Підприємство «Южтеплокомуненерго» звертається до южненців із проханням терміново погасити борг. Населення не сплатило вісім мільйонів триста тисяч гривень.
Достатньо поставити заглушку на цю засувку, і усе місто посеред зими залишиться без теплопостачання. Через заборгованість южненців «Одесагаз» цілком має такі повноваження і вже навіть планувала перейти від слів до діла. Южненська котельня винна компанії-постачальнику шістсот двадцять тисяч гривень. Міські спеціалісти розповідають, що ризик бути відключеними від газу є і у інших міст області.
На сегодня, на сегодня э, отменена норма закона, по которой газопоставляющая организация не имеет права в отопительный э, период отключать теплоснабжающие организации. Вот на этой задвижечке они приедут, ее закроют, поставят сюда заглушку, пломбу, и потом долгая процедура, чтобы это все снять и опять по новой запуститься.
Усього южненці та міські підприємства заборгували ЮТКЕ чотирнадцять мільйонів гривень. Сюди ж входять кошти на субсидії, які котельня зазвичай отримує від держави із запізненням. А це один мільйон триста тисяч. Комунальники просять южненців активно сплачувати по квитанціям, адже підприємству недостатньо мати на рахунку необхідну суму для «Одесагаз». Система працює таким чином, що будь-які кошти розщеплюються у сталому відношенні. вісімдесят п'ять відсотків одразу забирає НАК «Нафтогаз», п'ять відсотків залишаються у ЮТКЕ, ще по п'ять перераховуються транспортувальним компаніям «Укртрансгаз» і «Одесагаз».
Сейчас давая команду, сейчас срочно посмотреть, просчитать, мы там бюджетные организации, мы можем, может быть, начать платить, зная расчетную приблизительно по месяцу, какие-то деньги, но мы знаем, что опять-таки то, что мы сейчас соберем и завтра им отправим, только пять процентов останется на платежи этим организациям, остальные деньги, ну, сразу автоматически будут списаны национальной компанией. У нас нет механизма, мы не можем никак этот вопрос решить, допустим, какими-то дополнительными средствами из бюджета. Это невозможно, неприемлемо и незаконно. Потому что это долг, ну, в принципе, львиная часть — это население. За населением никто из нас заплатить не может.
Зараз ка пе «ЮТКЕ» у стані активних переговорів із транспортною компанією. Та на підприємстві констатують, головна роль у цій боротьбі за тепло у южненців. І часу для погашення боргів зовсім мало.